Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. У чудову зимню пору дуже радий кожен з нас видати новинок гору. Розповісти про релакс. Розважальний комплекс «Релакс», вулиця Черняховського, 103В у Житомирі. Саме тут відбувається наше святкове новорічне засідання розважального клубу «Побрехеньки». От, ну, розважальний комплекс «Релакс» – це готельні номери, паб-клуб, дискохол, караоке, кафе, російські бані, кальянна кімната. І скрізь ми намагаємось побувати і вам про це все розказати. А от зараз ви бачите на так незвичному якомусь одязі, так ми стоїмо побрехеньківці. Я вам скажу, що це все символічно. Бо ось Дід Мороз, який поруч зі мною стоїть, ми його назвали Кризовий Дід Мороз. Кризовий. От. А оці ось хлопці, 6 чоловік, які стоять, це ми назвали місяці, але їх не 12, а 6, тому що ми вважаємо, що через 6 місяців уже криза буде позаду, ми будемо виходити з кризи, і у Діда Мороза відросте справжня борода, і місяці, буде їх 12, вони одягнуться в гарні одяги, і будуть у них теж у кого бороди, а хто молоденький квітень та травень, то не буде. Ну, звичайно, це от ми цього бажаємо і вам усім, і нам. От. Ну, а тепер переходимо до побрехенечок. Перше коло побрехеньок в нашому клубі. Будь ласка, дідусю Морозе.
Эх, ну я уже дядя Мороз тогда, раз без бороды, <laughs> что ж делать-то?
Мальчик Мороз.
Мальчик Мороз, да, такой. Ну вот сидят мальчики после Нового года тут.
Какие мальчики?
Ну, хорошенькие такие, <laughs> телефонный звоночек, снимают трубочку, один такой: ребят, слышишь, пацаны, тут девчонки звонят, мы отдохнуть не хотим. Да хотим, хотим, пусть больше сюда не звонят.
А это, знаете, Новый год, подарки. И вот такой разговор. Как вы думаете, что лучше подарить жене? Один большой подарок или много маленьких? Ну, я думаю, что много маленьких. О, правильно, поэтому я и купил стакан семечек.
А я Дід Мороз, а Юрчик мальчик от морозок.
Да, дід з дитинства був маленький на зріст, але він над собою працював і кожного дня висів по одній годині на турніку.
Да, довшим я від цього не став, але вже через місяць міг почесати спокійно ногу.
Ну, а от наш жартівливий клуб «Побрехеньки» такі дослідження проводить про новорічні свята. І от перше дослідження таке. На запитання, чи п'єте ви горілку на Новий рік, респонденти відповіли: не зрозумів запитання – 10%. В якому розумінні? 15%. Що, звичайну горілку? 20%. Це ж що, знущаються чи що? 55%.
Маленький хлопчик отримує подарунок від Діда Мороза, каже: "Діду, щось я, каже, не поняв. Подарунки даруєш ти, пенсію приносить листоноша, каже, дітей приносить аїст. Навіщо ми, каже, батька тримаємо?" <laughs> Каже.
Сережа, знаєш що, ми тут так домовились, що оце порадилися, це Дід Мороз у нас кризовий, а ти будеш кризова Снігуренька.
Военная часть, ночь, вдруг со стороны поста выстрел. Ну, прибегает все начальство, смотрит, тут: разрешите доложить, к нам лез какой-то страшный бородатый с мешком, наверное, какой-то шахид. Говорит, из-за таких придурков, как ты, Иванов, мы уже третий Новый год без Деда Мороза.
Новорічна казочка. З'їв вовк бабцю, одягнувся в її халат, ліг у ліжечко і почав чекати червону шапочку. Але звідки ж йому було знати, що у бабусі такий темпераментний дідусь?
Ну і знову дослідження, запитання, скільки ви будете зустрічати Новий рік? З 31 по 1 – 10%, з 31 по 14 – 50%, з 25 по 14, з 25 грудня по 14 – 20%, з 25 грудня по 10 травня 20%. <laughs> Да. Я зрозумів. Так, знову продовжуємо дослідження. Що ви на Новий рік будете пити? Горілку чи шампанське? Шампанське 100%, горілку 100%. Але при цьому треба мати на увазі, що в результаті переходу від старого нового року до нового року найбільше навантаження перепадає на печінку. <laughs> Ну, а тепер ми переходимо вже до безпосереднього знайомства з розважальним комплексом «Релакс». От тільки но ви з'явитесь у розважальному комплексі «Релакс», вас тут гостинно можуть зустріти у барі. У барі, от саме за баром, я зараз господар бара тут, тут море напоїв і всяких і кріпших, і більш легких, і чай, і кава, і все, що завгодно. От. Справа в тому, що я ще не сказав, що тут у «Релаксі» є, крім того, що я все назвав, є ще така, так називається, назване місто автомобілів. Чудова парковка, чудова стоянка для автомобілів під охороною, за огорожею. Ну що ж, ми продовжуємо розповідати побрехеньки, продовжуємо засідати.
Лікарю, підскажіть, будь ласка, код Хмельницького.
Ви при своєму розумі. Ви дзвоните в лікарню. Що значить, який? Ви дзвоніть на пошту, там вам підскажуть код Хмельницького. Ви що, п'яний?
Ні, я тверезий, як стеклишко. Підкажіть, будь ласка, код Хмельницького. Я Хмельницький, зараз свята, мені розкодуватися треба.
Ну, це після зустрічі Нового року мужик піднімається з бодуна, йде до туалету, бере з собою мобілку і думає, так, треба ж привітати мою там зазнобу, Діну. От. Ну, з допомогою швидкого набору бере, шукає Діну, набирає, а поруч була ця Дім. Він випадково набирає Дім, домашній телефон. Дружина бере трубочку, він: алло, він: сонечко, зайка, Діночка, я вітаю тебе, я кохаю тебе. Тоді, зрозумівши, що проколовся, вимикає телефон, виходить з телефону, дружина стоїть з домашнім телефоном. Люба, хто телефонував? Вона каже, та так, подружка. <laughs>
Но я встречаю соседа своего на кухне, ну, в общаге ж, как всегда, там же ж весело жить, да, встречаю соседа, говорю: Серега, вот ты мне скажи, чем тебя жена кормит, что ты такой полный? Он так посмотрел на меня, говорит: ты знаешь, да ничем не кормит, это я с голоду пухну.
Оце ж ми розташувались зараз в розважальному комплексі «Релакс» у кафе. Ну, так вони називають любовно, так і ми ресторанчик, да? Кафешка, ресторанчик, да. І тут розповідаємо побрехенечки. Так, про що, хлопці? Про.
Ну, про Новий рік? Ну, майже про Новий рік.
Новий год, Новий год, Новий год.
Вы знаете, новогодние праздники, вдруг друг прибегает к друзьям, к остальным такой расстроенный, говорит: все, ребята, я с вами на Новый год не пойду. А почему? Говорит, вы знаете, мне не жить. Что случилось? Говорит, доктор в справке написал, что мне не жить, сейчас же инфекция, грипп. Те берут справку, смотрят. Дурепо, лікар написав, що в тебе не жить.
Ну ж про Новий рік, то в новорічні свята йде так мужик вулицею, зустрічає молоденьку дівчину, гарненьку, красиву, він подивився так би, от би моїй дружині такі ноги. Іде далі, знову зустрічає дівчину, от би моїй дружині такі груди. Так збентежився, от, приходить додому, дзвонить двері, відкриває дружина. Що в тебе так очі горять? Та ти повіриш, Люба, всю дорогу про тебе тільки й думав.
А это, я, знаете, вот такое напоминает, как бы, как обычно джентльмены собираются в таком закоулочке, в таком интимном баре, встречают Новый год. Вот из серии такой хороший старый анекдот. Настоящий джентльмен – это человек, который называет кошку кошкой, даже если он споткнулся об нее и упал.
От, бачите, ми радісні такі сьогодні святкові. <laughs> А є ж люди сумні такі, то, знаєте, таке мудре такий вислів є, що кактус – це зневірений у житті огірок. Ось так.
Ось це, де ми зараз розташувалися, якраз називається в кафе таке «Зірочка». Зала кафе «Зірочка» або ж космос, космічне небо. Ось бачите, одні зірочки. От. Ну, давайте по побрехенечці розповідати.
Так, у космосі, на космічну тему, про космоса.
У космосі.
Леонід Черновецький каже, я нещодавно повернувся з відпустки. Дивно, з планети Діджус ще ніхто не повертався.
<laughs> Пішла жінка скуповуватись на базар. Скуповувалась, скуповувалась, мац, грошей немає. Вона міліцію, міліцію, каже, міліція каже, ну а де ви хоч гроші ці тримали? Та в бюстгальтері. Та що ви не відчували, як тягнув? Та відчувала, та я ж думав, що в нього гарні наміри.
Оце така зірочка білявка докоряє знайомому. Каже, навіщо ти мені противний порадив на зиму вікна заклеїти? А що, в квартирі стало дуже жарко? Ні, дуже темно.
Оце ж, знаєте, новорічні свята, воно ж не витримає мужик колись, більше вип'є, ніж... Один мужик так випив більше, ніж треба, йшов, ішов, поточився і впав. Лежить, люди тут прибігли, та каже, визвіть швидку, а та каже, підніміть йому голову, розстебніть йому комірець, нащупайте пульса. А дід так стояв, стояв, дайте йому чарку горілки. Той відкрив так сів, чули, що казав дід? Робіть те, що він сказав. <laughs> От ми зараз в релаксі в популярному місці паб-клубі. Паб-клуб, ну тут свій окремий барчик є, столики, а от ми розташувалися в такому куточку, який називається рінг. Ну, рінг тут не для того, щоб потім випив по 100 грам і пішов без рукавичок боксерських вияснять відносини. От сіли тут за столиком і можете рінгувати, хто більше вип'є, той і переміг. Да. А ну, діду, як там насчет рінга?
Да, новини. Новини. Нещодавно відбувся з'їзд мальованських уфологів.
Але його прервав нальот житомирських наркологів.
Так, <laughs> дід Теревенько, Грицько хитрий, бо ми дійсно знаходимося на Мальованці, на Карбутовці, от, Черняхівського 103В, релакс. От, ні, я побрехенько, діду, діду, ти ж кризовий Дід Мороз, то стій і мовчи. От. А жінка каже чоловіку, який прийшов п'яний, ну ти оце пропивав зарплату, ти хоч про сім'ю, про дітей своїх подумав. А як же, подумав. Я ще вранці написав заяву до профкому на матеріальну допомогу.
Посвящается многим женам, и моей в том числе. Бежит мужик с работы, его друг встречает. Ты чё домой-то так мчишься? Да, надо кушать сварить. Ну, а жена что, на работе? Да нет, дома. Что, больная? Да нет, голодная.
Ну що, діду, викликаю на вас на бокс, ось сюди, в ринг.
Хлопці, я вам хочу сказати, що це вже 20 років хожу до нашої пивнушки і ні разу не зустрів жодної порядної дівчини.
Значить так, це колгоспний водій. Ну, до того вже допився, він обідає навіть із чаркою, випиває. От. Ну, його визвали на правління колгоспу і допікають. Ну, як же ти можеш? Як же ти можеш під час роботи пити? Ну ми не без того. Ну, ми розуміємо, що чарчину можна, але ж треба пити з головою. От. Ну, відпустили його, він виходить, тут мужики: ну що, врізали догану, чи що, чи з роботи вигнали? Та де там? Сказали, що треба пити з головою, а я п'ю з главним механіком.
А это, ну, значит, поскольку конец года, футбольная тематика, вы знаете, футбол это весь год был. Новости футбольные. Вчера, после очередного матча, раздавая автографы, Давид Бекхэм случайно подписал контракт с Коростенским футбольным клубом.
Вы знаете, да, ребята только что были на ринге, продолжаем футбольную спортивную тему. Да, наконец-то, наконец-то житомирская футбольная команда победила донецкий «Шахтер». Но, правда, «Шахтер» оправдывался, говорил, что, во-первых, он был уставший, во-вторых, у него была каска на голове, в-третьих, он был один, а их было 11 человек.
Хлопці, про футбол ні слова. Лучше давайте краще говорити про бокс, там у нас кращі досягнення. От. Ну, оце у бокс куточку тут у релаксі посидів, добре, мужик вранці прокидається, ну ніякий. Дзвонить, набирає трубку, от. А там жінка якась відповідає, він каже: алло, це я говорю по телефону. Та жінка роздратовано: ні, по телевізору. Йолки-моталки, прямий ефір, а я в трусах. От зараз ми в оригінальній, оздобленій в східному такому вигляді кальянній кімнаті, де Сережа вже й кальянчиком балується. От ви замовити можете тут. Тут, звичайно, ви чуєте струмочок, да, це водограйчик, тут у цій залі є. Так, ну, просто затишно і гарно відпочивається. Ну, дійсно, у східному стилі, тому що тут є і подушечки такі м'якенькі, і диванчики, і все. І, до речі, я не сказав про те, що тут у кожній залі, і тут в кальянній теж є монітор, на якому <laughs> можна подивитися і футбол, і бокс, про який ми сьогодні говорили. От. Але ми говоримо сьогодні про гумор.
Так. Будучи у відділенні міліції, важливий свідок Микола попросив, щоб його загримували або зробили пластику. Міліціянти використали давно відомий спосіб. Після того, як Микола покинув відділення, його навіть мама рідна не впізнала.
Ну, як там кальянчик?
Непогано, непогано. Старий дід жаліється нотаріусу, каже, ніяк не можу, каже, заповіта, каже, написати для нащадків. А що ж там, які проблеми? Та не знаю, ніфіга, каже, пишеться разом чи окремо, <laughs> каже.
О!
О, на. Ну, я ж побрехенечок повинен розповісти. Це зустріч Нового року. За столом уже все. Мужик так піднімає очі, дивиться на жінку, на жінку і каже: слухайте, де я з вами міг раніше зустрічатися? Та прочумайся ти, дурню, це я твоя дружина. О, чуєте, як бульчить, як булькає цей струмочок, цей водограй, цей фонтанчик. Нам дуже сподобалося тут. І ми вирішили одне питання гумору розглянути саме біля цього фонтану. Так? Так.
Так, <laughs> так.
Так, так.
Возвращается муж поздно с гулянки домой, ну или рано, то есть варианты разные. Заходит, значит, подходит, раз на столе записка такой, читает. Дорогой, твой ужин находится в желудке у собаки.
А это мы еще... О, дождик пошел, дождик пошел, теплая пошла. А это мы еще не, да, мы еще не трогали тему блондинок.
Спинку потри.
Вот одна блондинка рассказывает второй блондинке. Представляешь, говорит, ужас какой. Свадьба у меня, говорит, а я ногу сломала. Говорит, ну и что, жених ушел, а куда он уйдет со сломанной ногой?
А я розкрию чисту правду, хлопці. Я вам сьогодні ночі наставив усім роги.
Що і мені, діду?
І тобі, Юрчику, я переспав зі своєю жінкою.
А у меня народная примета. Вы знаете, если два человека одновременно говорят одну и ту же фразу, значит, они уронили на ногу батарею.
Під Новий рік Микола Д., лизнувши вагон потяга Львів-Київ, переконався ще раз, що язик до Києва доведе.
Дружина Карабаса-Барабаса докоряє йому: от ти, Карабасе, жадібний, да? А дозволяєш Буратині купатися в нашому фонтані. Тобі що, води не шкода? Тихіше, це не вода, а спирт. І чим більше Буратино буде в ньому плавати, тим міцніше буде коньяк.
Це значить, запитує: алло, алло, з вашого номера дзвонили на цей телефон? Так, дзвонили. А хто? Не знаю. Як, а чого? Нас тут багато. А ви що, організація до певної міри? Це тюрма, а ми в'язні. <laughs> Дуже таке компактне приміщення у розважальному комплексі «Релакс», але так все розміщено тут тільки послуг в цьому приміщенні. Багато про які ми не розповіли. От, наприклад, що тут відбувається караоке дуже часто. От тут є чудові готельні номери, просто чудові. Ось подивіться, ну просто, просто клас. От. І ще ми не розповіли про те, що тут є російська баня. Російська баня, а тут нам дуже сподобалося, бо тут окремо кімната відпочинку, тут окремо є стіл для масажу. От. Тут і чудовий басейн, чудова російська баня, і, звичайно ж, да, водичка та, ну, та, це, знаєш, на смак. От, і І, звичайно ж, дивіться, ось такий камін, біля якого Валерій Городничий і хоче вам подарувати новорічний фокус.
Дорогие друзья, я хочу специально повторить этот фокус для тех, кто не верит, потому что всегда вот люди видели этот фокус всего один раз, но уже несколько раз говорили, что там специально выключали камеру. Поэтому смотрите внимательно, ничего не выключается. Я беру колоду карт, попрошу Владимира Ильича взять абсолютно любую карту. Естественно, я ее не вижу. Да, любую.
Абсолютно, любу.
Какая больше нравится, да.
Будь-яку.
Будь-яку.
Так. Ну, ось цю.
Есть. Итак, я ее не вижу.
Ось цю.
Я ее, да, я ее возьму, а ты, пожалуйста, на ней распишись.
Ти не повинен бачити, да?
Возьми, пожалуйста, маркер, поставь свои инициалы или просто автограф.
Ну, чисто випадково маркер у мене в кишені, звичайно. Так, щоб багато не писати, я напишу букву В.
Хорошо.
Володя.
Валера.
А, і Валера.
Так, итак, пожалуйста, теперь что мы делаем? Я все еще эту карту не вижу. Я просто попрошу, я вот так буду бросать карты внимательно. Так, вложи сюда свою карту. Вкладывай.
Як? Вниз?
Ну, обличчям донизу, да.
Ага.
Так. Все. Итак, карта у нас в колоде. Теперь объясняю, что я хочу сделать. Я просто-напросто беру эту колоду и вот таким вот образом кладу. У меня специально приготовлен вот такой вот мешочек. Обычный пакетик, который есть на любом рынке везде. Внимательно, я сюда кладу эту колоду вот таким вот образом и рассыпаю карты. Видно, да?
Да.
Ну, а теперь я попытаюсь найти задуманную Ильичом карту. Внимательно. Оп. Обратите внимание, в пакетике появилась всего одна карта. Теперь обратите внимание на нее. Естественно, это карта с буквой В. А теперь делаем самое простое. Я просто достаю из этого пакета и отдаю Владимиру Ильичу на память. То есть, да, самый обычный пакет, самые обычные карты. Ну и сразу же быстренький анекдот про фокус. Выходит на арену цирка фокусник и говорит: сейчас мне понадобится абсолютно любой помощник из зала. Вот ты, мальчик, выйди. Мальчик выходит, он говорит: мальчик, а теперь подтверди всему залу, всему цирку, что ты меня видишь в первый раз. В первый раз, папа, в первый раз.
Да. Ну як це в нас сьогодні не звучала тема даїшників? Значить, на дорозі недавно влаштувався на роботу даїшник. От він, у нього хобі рибалка, він рибак такий. От він вибігає, вибігає на трасу, зупиняє десятку, стоп, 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 перевіряє документи. Під козирьок, посміхається, віддає 50 гривень, відпускає машину. Зупиняє іномарку, стоп, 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 перевірив документи, все, під козирьок дає 100 гривень, відпускає. Цей з розчервонілим обличчям виходив начальник, вибігає: Петро, що ти робиш? Що ти робиш, Петро? Каже, товариш капітан, прикормлюю, каже, прикормлюю місце. <laughs> Да. Ну, а от про даїшників часто розповідав, до речі, Костянтин Яновський. І зараз побрехенечка від нього.
А ви знаєте, як жениться старий чоловік, йому 70, а їй 18. От він і запитує у свого товариша: як це ж мені оце жити? Мені ж 70, а їй 18, що ж мені робити? А він каже: знаєш що, візьми секретаря. Через рік зустрічаються. Каже: ну як у тебе справи? Ну, та я нормально, живу, нормально, вже і дружина вагітна, <laughs> 18-річна, вагітна, а секретар, і секретар теж вагітна.
Тож нагадуємо, що проводимо своє засідання розважального клубу нашому у розважальному комплексі «Релакс». Ну тут не тільки розважитись можна, можна відпочити. Нагадую вам знову, що тут є чудові, затишні, гарні, теплі готельні номери. Значить, російська баня з басейном, з кімнатою відпочинку. От, що ще тут? Паб-клуб, так? От, кальянна зала, кальянна кімната, де ми були, чудова.
Кальян.
От, дискохол, де відбуваються різні заходи під назвою «Будь ближче до зірок».
Кафе.
Тут виступають зірки естради. І останній, наскільки я знаю, останнім тут був Сашко Воєвудський, так?
А з ним караоке проходить посередині.
От, то заходьте, відпочивайте. І караоке постійно проходить, це так. От, про що я ще не сказав. Значить, зараз я піду... А чого ти не допомагаєш?
А ну допомагаю, що тут можна помити авто своє біля стоянки.
Да, да. Ну, це, да, автомобільне місто автомобілів, тут, да, парковка, я говорив, уже закрита і під охороною, значить, можна помити автомобіль, тут для автомобілів хімчистка і поліровка, так, поліровка.
Це ж таке. Полірувати, хімчистка. Поліровка, да.
А ще тут кафе є, є бар, є кафе. В кафе з чудовою кухнею, смачною кухнею. Тут найсмачніша у місті Житомирі утка в яблуках, не коні в яблуках, утка в яблуках. От, що, от вас, да, запрошують сюди на новорічні і різдвяні свята.
Що тут? Проводить весілля, вечірки.
От, до цього кафе, до бару і взагалі відпочити в релаксі. Але тут проводиться постійно весілля, дні народження, корпоративи різні, зустрічі різні, навіть лекції тут є, да, плеєр, мультимедійний екран і плеєр.
Екран мультимедійний.
Тож, ну, звичайно, тут і відпочити можна, і справою зайнятися. От. Ну що ж, і довгі, і коротенькі побрехеньки із релакса.
Приходит мужик к психологу и так вкратчиво говорит: доктор, вы знаете, мне кажется, у нас в холодильнике кто-то живет. Доктор так: с чего это вы взяли? Жена постоянно туда носит продукты.
А это, знаете, такой немножко трагический. Мужик, короче, поломал челюсть и лежит в больнице. Тут приходит жена и приносит ему яблоки. Он так смотрит и говорит: положи в тумбочку. На следующий день она приносит ему персики. Он опять смотрит и говорит: положи в тумбочку. На следующий день она приносит ему арбуз. Она говорит: дура, ты бы еще орехи принесла бы.
Іде дід зі своєю жінкою, а назустріч іде молода, красива білявка. Ну і ця білявочка до діда вітається і каже: "Здрастуйте". А жінка дідова каже: "Бач, яка чемна, яка вихована дівчина, яка культурна". Дід:
Яка там культурна, хропе як коняк.
Дві бабульки, одна одній каже: ти знаєш, я на старість років стала гіпнотизером. Як це? Да кажу, от зайду до тролейбуса чи до маршрутки, тільки подивлюся на молодого чоловіка, він уже спить.
Ресторан, сидят за столом двое уже хорошо накушавшихся молодых человек. Один просыпается, смотрит на другого, говорит: что-то мне твое лицо знакомо. Ты где родился? В Житомире. И я в Житомире. В каком роддоме? В первом. И я в первом. В какой школе учился? В 25-й. И я в 25-й. А потом где? В институте. И я в институте. Тут заходит начальство, говорит: что там, как у нас? Да все нормально, все как обычно. Опять близнецы Ивановы друг друга узнать не могут.
Любі наші жінки, запам'ятайте, справжні чоловіки на дорозі не валяються. Вони валяються на диванах у релаксі і дивляться передачу «Побрехеньки».
Оце новорічна екскурсія школярів в Ермітаж. Картина галерея, екскурсовод водить, каже, оце, каже, картина художника Сурікова, оце, каже, Яблонська, а це, каже, художник Г. Школярі кажуть, ну, даремно ви так, дядьку, хоч художник Г, а картина непогана, каже.
Ну і ще хочу вам нагадати, чому ми в такому вигляді незвичному. Значить, знову ж на початку передачі говорив, а тепер кажу, це Дід Мороз кризовий, а це місяці, там казка є у Шварца, чи що 12 місяців, да? А, Маршака? Да, да.
У Маршака, у Маршака.
<laughs> Да. 12 місяців, а нас тут 6 місяців. Ми сподіваємося, що через 6 місяців криза закінчиться в країні, і ми почнемо розцвітати.
Ну, так один за два.
Ну, а тепер остання побрехенечка на закусочку. От, каже один одному: ти знаєш, коли до мене прийшла справжня любов, мені дуже пощастило. А чому? Дружини не було вдома. <laughs> Шановні друзі, щоб у вашому домі на свята і в будні було щастя, був достаток. Всього вам доброго. З вами прощається із розважального комплексу «Релакс», вулиця Черняховського, 103 В, програма «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.